Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так от, я ставлю вам просте запитання. Так, як апельсин або як шматочок кексу. ГУЛАГ – це витвір сталінського режиму чи народу московитів-андрофагів? Ну, от таке в мене просте запитання, абсолютно, яке у нас відповідь на яке в нас донині не второпали, що воно таке. У нас відбувається просто перенесення відповідальності з народу андрофагу на конкретних політиків, які просто виконують його волю. От черговий раз засвітився такий діяч, колишній президент Московії чи местоблюститель, некто Медведєв, який прославився. Ну, це людина, яка просто, як кажуть, те, що у тверезого на умі, те у п'яного на язиці. Тобто він повідомляє те, про що говорять, про що ну, думають і вважають, що треба робити кремлівські керівники, які є керівниками і тому так довго тримаються при владі, що вони виражають думи і чаяння московитів андрофагів. Інакше вони б не утрималися при владі жодного дня. Так. Так ось, що він говорить? Він говорить про те, що тих українців, так, на окупованих землях і взагалі всіх тих, які там є, і в яких такі пісні фізіономії, не дивлячись на те, що їх нібито звільнили московити андрофаги, не знаю від чого звільнили, то їх треба висилати на перевиховання до концентраційних таборів у Сибіру і на Далекому Сході. А після того, як вони відбудуть там перевиховання, залишати й там їх на постійне поселення. Ну, що тут нове? Що тут є нового? Вже ж писали про те, що Московія за Путіна відновлює якраз у тих самих місцях, де були отам на півночі, отам ну, на Колимі, отам в Салехарді, отам, де сидів покійний Навальний, відновлює концтабори. Так.
Чому? Та тому що це сутність московитів-андрофагів. Ну скільки вам повторювати і показувати на пальцях? Це їхня генетична сутність, це їхня ментальність. Половина, так, повинна бути рабами, так, у концтаборах, а інша половина має їх стригти. І час від часу оці, які стрижуть, вони мають знову опинятися там у концтаборах. Ну, почитайте те, що там писали про ці всі концтабори, як це просто божевільна нація, божевільний народ. Він інакше не може жити так. Він так має тільки діяти. Тоді він щасливий. І подивіться, там же ж мільйони людей, які просто плачуть за оцим усім. Так скрізь мільйони людей пишуть про те, що правильно було от за Сталіна. Все правильно він робив, він геній, він так і треба робити. Так. В той час, як існує маса країн, які відновлювалися, будувалися і так далі, без цього всього лайна. Так. А вони не можуть. Не можуть. Їм треба обов'язково, щоб були концтабори. Їм треба, щоб були масові репресії. Їм треба, щоб були масові розстріли. Отоді вони будуть почуватися так, як треба. Чому? Тому що вони нащадки андрофагів. Ну, скільки можна про це говорити і скільки можна пояснювати ці елементарні речі? Ну, от здається, нібито людина схожа на європейця, а що в нього робиться в голові? Ви почитайте. Ну, я ж штудіюю всі ці речі. Я ж не просто так, як кажуть, бла-бла-бла-бла. Я попередньо штудіюю і бачу, що це просто мільйони людей плачуть просто, riдають: дайте ГУЛАГ, відновіть ГУЛАГ, потрібні масові розстріли. Отак і пишуть, потрібні масові. Сталін був правий, так, абсолютно. Так, яка потужна була держава, нас усі боялися. Чому? Тому що масові розстріли були. Ось і зараз. От цей Медведєв – це просто глашатай оцього всього московитства, андрофагства. Тобто знищення, масове знищення людей. І от туди, куди вони дорвалися, куди вони приходять, куди їх пускають, починається все те саме. І так буде завжди. Де вони будуть.